Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Отож, перше запитання від жителів Харкова. Чи правда, що ворог наступатиме на Харків? І чи буде це через населений пункт Дергачі? Дивимося, харківчани хвилюються. Ні, це не дезінформація. У ворога навіть немає таких планів. Просто ворог хоче вибити із колії харківчан, знищити їхню віру і вибити їх із рівноваги. Адже ні атаки масовані цьому не можуть сприяти. Харків у безпеці, відносній безпеці, адже атаки ворога ще будуть, але наступу на Харків не буде точно. Отож, йдемо далі. Добрый вечер, Татьяна. Спасибо за ваш труд. Я Светлана, 16.06.52. Увижу и поеду ли к своей дочери Оксане, 14.04.75. Не виделись больше 5 лет. Так, чи поїде до доньки Оксани? Дивіться, найближчих півроку точно ні, можливості такої не буде. А ось під кінець року у вас є велика вірогідність того, що ви зможете поїхати до доньки і нарешті дочекатися цієї довгоочікуваної зустрічі. Так, дивимось далі. Добрий ранок, Танюша. Питаю восьмий раз про здоров'я чоловіка. Чоловік Володимир мав інфаркт 20.02.63 року. Ну, я насправді вже відповідала точно на це запитання, але відповім ще раз, бо людина хвилюється уже восьмий раз. Здоров'я чоловіка. Так, дивіться, інфаркт йому точно, якби це було по долі, ніякого магічного впливу я не бачу. Я хочу сказати, що здоров'я в повній мірі не відновиться, але йому надзвичайно, карта закоханих вказує, надзвичайно потрібна ваша підтримка. За допомогою саме вашої підтримки він зможе триматися на плаву. Не хочу вас розчаровувати, але такого покращення, якого ви чекаєте, ну, вже точно не буде. Тож тримайтеся, підтримуйте, адже чоловіку надзвичайно потрібна ваша підтримка.
Так, вдячність за відповідь. Тепер бачиш якесь майбутнє доньки. Але хочу запитати про сина Валерій, 17.09.79. І його дружина Тетяна, 19.02.83. Чи будуть у них діти? Наразі розглядають ЕКО і усиновлення. Так, давайте подивимося, чи взагалі є в перспективі. Дивіться, я вам хочу сказати, що діти у них по долі є. Так, є з дітьми якби затримка через вашого сина, король жезлів. Там потрібно перевірити по здоров'ю, я думаю, що точно вже перевіряли. І дивіться, я хочу ще сказати вам таку річ, усиновлення точно ні. А ось якщо спробувати ЕКО, королева Пентаклів, то це навіть дуже допоможе мати діток. І хочу сказати, що буде хлопчик. Тож так, пробуйте ЕКО, ми живемо в сучасному світі, але дивіться, ще раз скажу, точно не усиновлення. Турбує здоров'я чоловіка Сергія. Дякую, 14.03.71. Дивимося. Так, дійсно є проблеми зі здоров'ям. Дивіться, я не, ну, тут навіть показує, що навіть потрібна якась операція точно, і потрібне таке детальне обстеження. Негативного впливу я не бачу, але якщо не звернетеся до лікарів, то може бути ще більше погіршення. Тож обстежуйтесь детальніше і кажу, що попереду може бути операція, не ігноруйте. Велике дякую, дуже переживаю за єдиного внука Олег, 8 1 січня 1995 рік. Батьків нема. Так переживаєте, я так розумію, за мобілізацію. Ну, давайте подивимося. Так. Так, у нього якби є проблеми на фінансовому рівні, дуже, дуже потрібна підтримка, але знаєте, що я вам хочу сказати, шановна бабуся Олега, що він не вірить в себе. Він такий досить зневірений, йому потрібна підтримка. Він, не дивлячись на те, що ви його підтримуєте, він почуває себе дуже одиноко, зневірено, і тому у нього якби не складається в житті, не складається у нього і на особистому фронті. Але тут я бачу, яке просвітлення. Він невдовзі зустріне дівчину, яка стане для нього справжньою підтримкою, і з якою він створить свою сім'ю. Тож не хвилюйтеся, тому що, дивіться, ви не можете дати, на жаль, тої підтримки, Яку йому надасть, могли б надати батьки, яких уже, на жаль, немає, але в нього скоро з'явиться, небеса пошлють йому людину, яка буде його підтримувати, і у нього точно все налагодиться. Таня, пишу вам четвертий раз, підкажіть, чи варто відкривати власний кабінет психолога? Наталія відповідала на це питання, але ще раз скажу, що так, не те, що варто, а навіть необхідно. Подивіться попередні програми, я точно давала обширну відповідь на це запитання. Танечка, добрый день, меня зовут Лариса, 14.07.66, есть два сына. Есть ли у нас магические способности? Старший сын болеет и в личной жизни плохо, и будут ли они мобилизованы? Спасибо за ваш труд. Давайте подивимося, чи будуть сини мобілізовані. Так, син Юрій. Ой, бачите, самі карти випали. У сина Юрія точно є магічні здібності, мобілізований він не буде. Прошу звернути на них увагу, тому що якщо не розвивати ці здібності, то і далі будуть проблеми, але мобілізований точно не буде. В особистому житті бачу, що погано. Дивіться, в нього вже по долі має бути дружина або друга половинка, неважно на яких правах, але йому обов'язково потрібно звернутися за діагностикою, глянути, в якому напрямку в нього ці магічні здібності, адже якщо він їх не прийме, то так і буде поневірятися. Давайте подивимося другого сина Володимира, 16.06.92. Дивіться, от на рахунок Володимира мобілізований також не буде, у вас все з цим нормально. Але я вам хочу сказати, що у Володимира все значно краще, ніж у Юрія. І на рахунок магічних здібностей у Володимира точно їх немає, тільки у Юрія. Тож зверніть увагу. Поїхали далі. Добрий день, Тетяна. Що можете сказати про військового Олександра 28.11.78? Дуже хвилююся, заздалегідь дякую. Так, Олександр, 78. Ну, дивіться, йому якби по долі було бути військовим, це його призначення. У нього навіть архетип військового. А ви знаєте, небезпеки для його життя я точно не бачу, а ось просування по службі і те, що його військова кар'єра буде зростати, це я бачу однозначно. Тож не хвилюйтеся, він іде по своїй долі. Поїхали далі. Тетяна, добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи буде в мене своє житло, Ольга. Так, дивилися, наче 18.01.75.
Так, от бачите, карта випала. Ми дивилися вже, але ще раз підтверджу, що своє житло у вас точно буде. Доброго вечора, Танюша, дякую за відповідь. Ви сказали, що на моїй доці негатив, тому і обнулення, і до кого мені звернутися? Ми проживаємо в місті Дніпро. Дивіться, ви можете звернутися до мене, я допоможу визначити, що це таке, який негатив. Мої контакти знаходяться в описі під усіма відео, тож пишіть, буду рада допомогти. Добрий вечір, пані Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи знайду хорошу роботу на осінь. Дякую, пише Тетяна, 17.03.83. Чи знайду хорошу роботу на осінь? Показує, дивіться, показує вересень місяць. Це точно, але, будь ласка, зверніть увагу на те, чим ви займалися раніше, адже ви там ще не закрили не всі процеси, і тому вас якби не пускає знайти нову роботу. Але ви точно її знайдете у вересні, тільки, будь ласка, до цього часу закрийте всі питання по ваших минулих реалізаціях. Так, пані Тетяно, у мого внука Артемія 18 серпня 2007 року є родова травма. Часто болить голова, падає зір. Чому так сталося? Чи нема родового прокляття? Чи є родове прокляття Артема? Ну, дивіться, насправді там дійсно є питання, і ми також, любі мої, дивіться, будь ласка, попередні випуски, адже я на це питання відповідала, що там є не тільки родове прокляття на Артемію, а і на його, ну, а і на всьому роду, тому що там і зі здоров'ям не так просто питання через там чорні цятки. Тому, будь ласочка, будьте уважнішими, адже дуже багато людей задають запитання і чекають відповіді своєї. Тож дивіться уважно програми і знаходьте там відповіді на свої запитання, щоб не задавати їх повторно і не забирати час ще в тих людей, які їх ще не задали. Танечка, допоможіть, мій брат Юрій, 17.05.65, пропав у червні 2002 року в Сєвєродонецьк. Інвалід ЧС. Немає ніяких новостей. Давайте задамо питання, чи живий Юрій? Дивіться, я завжди, коли ви задаєте питання, будьте готові до тих відповідей, які я скажу, тому що вони, на жаль, не завжди втішні, але дадуть хоча б якусь ясність для всіх родичів. На рахунок Юрія він не живий, він загинув одразу. Дивіться, тіло ви точно не знайдете.
Я перепрошую, звичайно, що я таке кажу, тіло ви не знайдете, але от якби як отримаєте якось посмертно, якось як виплату, от мені йде король Пентаклів. Але не зараз, не зараз, десь ближче до осені. Але тримайтеся, прийміть мої співчуття, Юрія в живих вже немає. Танюша, вже декілька років болить коліно, біль стає нестерпним. Іти на обстеження, чи може це магічний вплив? Не написали дату народження, але давайте подивимося, чи йти на обстеження, чи це магічний вплив. Дивіться, це точно не магічний вплив. Вам точно потрібна операція на коліні. Будь ласка, зверніться до лікарів, щоб вирішити цю проблему і не малюйте собі того, чого немає. Не на всіх проблемах, ну, якби не у всіх проблемах винний магічний вплив. І у 80% випадків люди все ж таки надумують те, чого нема. Тож, будь ласка, зверніться до лікарів, адже вам конче необхідна операція. Доброго дня, Танюша, подивіться, будь ласка, чи поступить моя донька Анастасія на бюджет? Чи буде далі проживати в гуртожитку? Велика подяка. Цікавиться мама Юлія. Так, чи поступить донька Анастасія на бюджет 29.12.2002? Чи поступить на бюджет? Дивіться, на жаль, ні, на бюджет не поступить, тому що я бачу, що йдуть пентаклі, тобто за освіту потрібно буде платити. Тобто, якщо вона хоче цю освіту здобувати далі, то це буде тільки за кошти. На бюджет, на жаль, точно ні. Так, дивимось далі. Доброго дня, Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи є на чоловікові порча Олександр 31.03.66 року. Чи є на чоловікові порча, хворіє? Так, дивіться, порчі точно немає. Ще раз кажу, не вигадуйте того, чого немає, але тут потрібне лікування. Повістка йому вручена точно не буде, на фронті також він не буде. Тож зараз зверніть увагу на те, щоб пройти обстеження і знайти, в чому ж проблема з чоловіком. Танюша, чи купимо квартиру в Одесі? Запитує Євгенія, 25.12.53. Чи купимо квартиру в Одесі? Так, купите, і то дуже скоро. Мені показує так, що ви вже навіть якось розглядали варіанти, і вони непогані. Тож, впевнена, що все буде гаразд. Добрий день, пані Тетяно. Скажіть, будь ласка, чи є магічний вплив? Надія 14.12.71. Чи є магічний вплив? Так, на Надії магічного впливу немає.
Але бачу, що якісь негаразди в сім'ї із фінансами. А ось на Андрію 11, 12, 90 магічний вплив точно є. От і через нього, через цей магічний вплив страждають дуже фінанси. Я зараз подивлюся, хто зробив. А, так. А запитайте, будь ласка, у Андрія на рахунок магічного впливу, тому що зроблено дівчиною, зроблено через, скажімо так, невдале кохання. І зараз дуже сильно б'є Андрію по фінансах. Тож зверніть увагу. Дивимось далі. Подивіться, пані Тетяно, чи скоро повернуся я в свій дім на окупованій території? Питає Світлана, 2.11.63 року народження. Чи скоро повернеться в свій дім? Так, у свій дім ви точно повернетеся. Дуже люблю такі прогнози, до речі. І дивіться, повернетеся через 5 місяців. Дуже важливо, запам'ятайте цю дату. Але дуже рада, що ви повернетеся у свій дім. Добрий день, Тетяна, подивіться, будь ласка, сина Олексія, 5.02.89. Чи знайде він роботу? Поки що ні. Дивіться, йому якось треба змінити вид діяльності, тому що бачу з цим проблему. Він куди там не йде, йому якось не подобається, йому некомфортно, він не може знайти те, що він хоче. Тут я би порадила через карти все-таки змінити напрямок діяльності чи сферу діяльності, і все у нього вийде, тому що на даний момент поки що я успіхів в пошуку роботи не бачу. Добрий вечір, Таня. Хотілося знати, чи є в мого сина магічні здібності. Це вже подивилися. <laughs> Люди пишуть по декілька разів запитання. Ну, це приємно, тому що однаково я до них добираюся. Танечка, наконец сразу попала на передачу. Може, дайте мені відповідь, я пишу третій раз. Моя внучка займається гімнастикою. Чи потрапить вона на змагання Євро? Ліза, 24.01.12. І чи переїду я до них жити, запитує Ніна, 8.01.47. Так, дивіться, на рахунок внучки, у неї дуже великі перспективи, дуже велике майбутнє в спорті. Вона попаде не тільки у євро, а з часом і на світовий рівень. А ось чи поїдете ви, Ніна, до них, питання надзвичайно сумнівне. Можливо, дивіться, можливо, як в гості, але жити точно ні. Так, поїхали далі. Вітаю, Тетяночко. Світлана запитує. 1.03.73. Чи все зі мною добре? Чи є магія на мені і на моєму синові? Так, давайте подивимось Світлану. Чи є на Світлані магія? 1.03.73.
На вас точно нема магії. Ви накручуєте себе. Так, у вас є зараз питання по фінансах, але магія тут ні до чого. Це я скажу точно. На рахунок синочка, чи є магія, син Олексій, 3.05.92. Чи є магія на сину? На сину також магії нема. Дивіться, мобілізованим я його не бачу, а ось жениться він, ну, я вам хочу сказати так, коли прийде час? Ну, йому ще не час. У нього, я бачу, по одруженню йде ближче до 40, тобто це 37, 38, і там одразу будуть дітки. Дружина буде значно молодшою, так що не хвилюйтеся, все у вас буде гаразд. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, Тетянко, чоловік Володя, 22.04.57, часто хворіє, чи одужає? І донька Наталя, чи продасть приміщення? Так, давайте дивимося, чи одужає Володимир. Чи одужає Володимир? Так, Володимир одужує, але дивіться, потрібні кошти на його лікування. Так як мені показує, що потрібно вкладати кошти в ліки, в якісь препарати, щоб він одужав. І з вашою підтримкою він одужає точно. На рахунок доньки Наталії 18.11.88, чи продасть приміщення. Дивіться, приміщення продасть, але десь в середині осені, не раніше. Так що зараз я би все-таки радила звернути увагу на здоров'я вашого чоловіка і на детальне обстеження. А я нагадаю, любі друзі, що найкращою подякою за мій труд буде лайк та підписка на мій канал. І чекаю ваші запитання в коментарях та до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.